Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні будуть поради щодо правильного вибору акваріума для новачків. Але це трошки згодом. Зараз хочу показати півників. В минулому відео у нас було відео про нерест півників. І ось вони вже підросли. Є такі і світленькі, і темненькі, досить величенькі вже. Цим півникам вже скоро буде 2 тижні. І цікаво буде подивитися, які вони будуть, коли виростуть. Ну, поки 5 півників я тут знайшла. Можливо, їх там більше, але так як акваріум такий дуже густо заросший рослинами, то це нереально дізнатися, скільки там тих півників, мальочків. Це був ліричний відступ, а тепер повертаюсь до теми. Який акваріум треба купляти, як треба підбирати акваріум, на що треба звернути увагу початківцю. Ну, по-перше, беріть акваріум на 100 літрів. Це ідеальна ситуація для першого акваріума, коли ви не розумієте, що і як робити. В такому акваріумі буде проще встановити біобаланс і буде менше проблем у вас. Чим менше акваріум, тим складніше з ним працювати, тим складніше встановити біобаланс, там помилки всі дуже швидко вилазять, і то вже пізніше з досвідом ви собі можете, ну, коли потренуєтесь на 100-літровому акваріумі, пройдете там всі помилки, тоді можна вже заводити такі маленькі акваріуми, ви вже будете розуміти, що треба робити, щоб там все було красиво. Бо коли ви купляєте акваріум і не знаєте, там, як його доглядати, що треба робити, з часом може, наприклад, чорною бородою порости все в акваріумі, і вам не сподобається така ситуація, просто припините займатися цим. А щоб було легше, то краще купляти акваріум на 100 літрів. 100 літрів – це небагато води. Бо лякаються, кажуть, прям 100 літрів води, що це дуже великий об'єм. Ні, це не великий об'єм. Ви потім зрозумієте, що це небагато. Ось в цьому акваріумі у мене 15 літрів, але поруч стоять два акваріума на 300 і на 270 літрів. Тут 50 літрів. Ну, можна починати з 50-літрового акваріума, але також це важкувато, можуть з'явитись водорості. А ви ж захочете багато рибок, там 50 літрів багато рибок не посадиш, а в 100 літрів вже можна якесь разнообразие зробити. Це мої кошенята Вікуся і Віруся. Спочатку забрали одне кошенятко, потім ті, що спочатку взяли її, потім відмовились, і я забрала обох. Їм так веселіше. Маруся, звісно, <laughs> в шокі. Ось, ну, нормально вони ладнають, ніхто кошенят не ображає, ні мої песики, ні Маруся. Якщо Марусі смачне щось поклали в миску, і малеча зацікавилась цією їжею, Маруся пускає їх в свою миску, і навіть собаки пускають в миску до себе, чекають, поки кошенята поїдять. Хоча вони таких вещей не дозволяють один одному, а кошенятам дозволяють їсти з своєї миски.
Знову відволіклась, продовжую про акваріуми. Тож, якщо ви початківець, краще обирайте акваріум 100 літрів, в крайньому випадку 50. Маленькі акваріуми до 20 літрів виглядають гарно, але вони набагато важчі в догляді. Будь-яка помилка відразу впливає на рибок, рибки гинуть, а ось більший об'єм легше тримає баланс. Товщина скла. Скло повинно витримувати вагу води, ґрунту та декору. Ну, орієнтовно є такі показники, що до 30 літрів скло можна обирати 4 мм, від 30 до 80 скло 5 мм, від 80 до 150 літрів скло повинно бути 6 мм, 150-250 скло 8 мм, 250 400 літрів 10 мм і понад 400 літрів скло повинно бути 12 мм і більше. Але зазвичай, якщо ви заказуєте акваріум на заказ, то ті, хто роблять акваріуми, вони дуже добре розбираються, з якого скла робить вам акваріум. Вони вам порадять, і прислухайтесь до цих порад. Ось, якщо ви купляєте акваріум в зоомагазині, то там також вже враховані ці всі параметри. Тож за це не треба дуже переживати. Потім є такий ще параметр – сама якість скла. Буває звичайне скло силікатне, воно таке має легкий зеленуватий відтінок. Буває скло оптівайт без цього зеленуватого відтінку. От в мене звичайне скло з відтінком. В цьому акваріумі у мене 8 мм скло і 270 літрів води в цьому акваріумі. Ну, також треба звертати увагу, щоб були стяжки і ребра жорсткості. От цей акваріум, він 1 метр в довжину. І бачите, тут стяжки, ребра жорсткості, і це залог того, що акваріум не трісне, не потече, що він буде міцний. Ну і це інший мій акваріум, тут 300 літрів, тут уже скло 10 мм. І також в ньому є ребра жорсткості і стяжки. Акваріум до 100 літрів може бути без ребер жорсткості, але краще, щоб вони були. Ось цей акваріум з звичайного скла і нормально виглядає. Оптівайт ультрапрозоре скло без зеленого відтінку, у ньому рибки та рослини виглядають яскравіше. Такий акваріум дорожчий, виглядає більш ефектно, особливо якщо ви хочете акваріум як елемент інтер'єру. Звичайне силікатне скло має легкий зеленуватий відтінок, який не дуже помітно, і воно дешевше, більш доступне. І якщо у вас не стоять поруч два акваріуми, один з звичайним склом, а один з оптівайтом, то різниці ви не помітите.
Тумба під акваріум. Не можна ставити акваріум просто на будь-яку полицю чи шафу. Повний акваріум вагою навіть у 100 літрів може важити понад 120 кг, 120 і більше, в залежності від там, скільки ґрунту ви насипете в нього. Для нього потрібна спеціальна тумба, яка витримує вагу та рівномірно розподіляє навантаження на дно акваріума. Бажано, щоб поверхня була абсолютно рівною, а між акваріумом і тумбою лежав спеціальний килимок або підкладка, щоб акваріум не тріснув. Тумби краще купляти в спеціалізованих магазинах або робити на замовлення з урахуванням ваги, яку ви хочете ставити. На що треба звернути увагу при купівлі акваріума? Треба звернути увагу на шви. Силікон має бути рівний і без бульбашок, бо там, де оці от нерівності і бульбашки, в цих місцях може акваріум з часом протікати. І коли ви вже привезли акваріум додому, то не спішіть одразу там заселяти рибок, сипати ґрунт і все таке. Спочатку зробіть йому тест, наповніть акваріум, можна поставити акваріум на газету або на будь-який папір. Я люблю викладати серветками і зверху ставлю акваріум і повністю набираю його водою доверху на ніч. І якщо на ранок ваша, ну, ця підкладка, ці серветки всі сухі, значить акваріум у вас не протікає. Бо може бути якась мікротріщинка, через яку не видно, що тече прям вода. Воно там може потрошку просачуватися. Але за ніч ви зрозумієте, що є там дефекти в цьому акваріумі чи нема. Я всі свої акваріуми тестую. Був в мене випадок, що привезли новий акваріум, він трошки підтікав. Ну, там нічого страшного, я просто злила ту воду, висушила акваріум, і той шов, де протікала, промазала, пройшла ще силіконом. І почекала, поки воно застигне, і потім нормально він собі функціонував, цей акваріум з рибками стояв у мене. Тож це не страшно. Ну, можна, звісно, повернути акваріум, а можна, якщо там незначний дефект, то можна просто пройтись ще раз по цим швам силіконом, і все буде добре. Акваріум повинен бути надійним, безпечним, бо якщо оця вся вода почне вибігати у вас на підлогу, то ваші сусіди також дізнаються, що у вас був акваріум. Також дуже гарно ставити цю тумбу під акваріум. Покладіть шматок якогось лінолеума під цю тумбу, якщо у вас вдома паркет, наприклад, або якщо там ламінат, краще під акваріум шматок лінолеума покласти. Також максимальна вага акваріума. Ну, якщо ви хочете великий акваріум, то вам треба подивитися, характеристики вашого будинку, чи витримає ваш будинок великий об'єм. Ось, в мене акваріуми обирались дуже просто, що це максимальний розмір, який проходив мій ліфт. Бо я живу на 8-му поверсі, от що максимально можна було запхати в ліфт, то я і придбала. Також зверніть увагу, якої форми акваріум. Він може бути просто такий прямокутний, такий рівний, прямий, а може бути з вигнутим переднім склом. Мені подобається більше таке вигнуте переднє скло, називають їх овальний акваріум. Це таке, як кому подобається, у кого який смак. Мені більше подобаються акваріуми такі овальні і круглі взагалі. Комусь не подобається це. Перед тим, як придбати акваріум, треба зрозуміти, що ви плануєте в цьому акваріумі далі робити. Які рибки там будуть жити, чи буде це травник, чи це буде не травник. Наприклад, якщо ви хочете травник, то акваріум повинен бути висотою не вище 50 сантиметрів, щоб добре росли рослини в ньому. Якщо, наприклад, ви хочете цихлідник, цихліди вам подобаються, то акваріум треба такий повище обирати, можна і 70 сантиметрів брати акваріум. Тож ці всі нюанси треба прорахувати собі, почитати, подивитися про акваріуми, що ви хочете там бачити. Беріть тип рибок, які там будуть. От, наприклад, золоті рибки, то на кожну золоту рибку треба 50 літрів води, бо рибки ростуть великі. Скаляріям також треба на кожну рибку 50 літрів. Вивчіть питання, подумайте, кого ви хочете бачити в своєму акваріумі, і від цього вже відштовхуватися, обирати, який саме у вас буде акваріум. Бо якщо ви там купите акваріум, наприклад, на 50 літрів, а потім вам захочеться туди і золоту рибку, і скалярію, і ще когось, так не буває, так не можна. Треба почитати, подивитися, яких рибок можна разом заселяти, яких не можна. От золоті рибки добре з сомами живуть. З таракатумом можна золоту рибку тримати або з анциструсом. А от в 50 літрів золоту рибку садити не треба, бо вона там може жити тільки одна. Швидко спортиться і сама рибка, і акваріум буде виглядати не дуже естетично, бо покриється чорною бородою від зайвої органіки. Умовно, на найменшу рибку, таку як гупі, наприклад, або неончик, треба 2 літри води в акваріумі. Для такої рибки, як тернеція, меченосець, мелінезія, вже треба на кожну рибку 5 літрів води від загального об'єму акваріума. А чим більше виростають рибки, тим більший об'єм води їм потрібен. Тож, коли будете купляти рибок, то напишіть собі список, яких рибок ви хочете, і поцікавтесь в інтернеті, якого розміру рибка виростає, коли вона вже доросла, бо в зоомагазинах продаються мальочки.
І коли ви їх дивитесь, розглядаєте в зоомагазині, вони всі маленькі, гарні рибки. А потім через півроку виросте в акваріумі крокодил, вилізе з акваріума <laughs> і скаже, що давай більший, що цей мені малий. Ось така історія. Отже, правильно підібраний акваріум – це надійна основа для здорового та красивого підводного світу у вас вдома. Дякую всім за увагу, дуже дякую за лайки і до зустрічі на каналі.